Ваш син потрапив до лікарні, терміново віддайте нам усі свої гроші. Телефонна схема про те, як розвести довірливих людей на кругленьку суму, настільки популярна, що навіть дивуємося, як ще хтось ведеться на подібні дзвінки. Тим не менше, вона процвітає. Часто жертвами стають пенсіонери, які, щоб рятувати свого родича від вигаданої біди, готові віддати шахраям усе, що заробили за життя. Нам вдалося поспілкуватися з кур'єром, який після одного такого дзвінка приїхав забирати кошти у подружжя луцьких пенсіонерів. Чим усе завершилося далі. На лаві підсудних двадцятирічний студент, третьокурсник з Дніпра. І хоча Луцьк та Дніпро географічно далеко, це не завадило хлопцю приїхати до обласного центру Волині у якості кур'єра. Юнак попросив у суду заборонити знімати його обличчя, але по завершенню процесу розповів нам свою версію подій. Хлопець переконує, у цю халепу вляпався випадково. Каже, підробляв в інтернеті дистанційно. Його роботодавці нібито давали невеличкі завдання, за які він отримував гроші. Згодом йому запропонували приїхати до Луцька, а вже в Луцьку поступив ще один дзвінок із завданням поїхати за певною адресою і забрати гроші. Каже, за цією адресою проживали двоє пенсіонерів. Коли хлопець прибув на місце, то побачив літнє подружжя. Вони були знервовані. Вже на місці кур'єр, як переконує, зрозумів, що це шахрайство. Адже гроші люди мали віддати за нібито лікування сина, який потрапив у медичний заклад. Хлопцю передали тисячу сімсот доларів та тридцять тисяч гривень. Гроші він забрав, а згодом мав перекинути їх замовникам через криптообмінник на інтернет-гаманець. Його винагорода – п'ять відсотків від суми. За дорогу до Луцька платили замовники. Підсудний каже, що йому не вдалося перевести гроші, і тоді його замовники сказали передати кошти двом чоловікам, які під'їхали. Так і зробив. Ці дві особи, до речі, як розповів нам адвокат, у справі проходять як свідки. Згодом незатійливого кур'єра впіймала поліція, і він тепер головний підозрюваний. За цією схемою юнак повинен був поїхати ще у два міста, але, як стверджує, коли побачив, що трапилося, обірвав спілкування з такими собі роботодавцями. Каже, нічого не знав, а гроші у пенсіонерів узяв, тому що його замовники нібито погрожували розправою. Насправді версія обвинуваченого може бути прикрашена, а може й бути правдою. До слова, як переконує нас підозрюваний, у такій схемі задіяний не один шахрай, а існують цілі кол-центри, які працюють з єдиною метою – обікрасти довірливих громадян. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.